Хочу позвонити, подзвонити своїй подружці. Чекаємо. Алло.
Що?
У мене таке для... до тебе питання.
Що?
Е, ти зараз не вчиш уроки?
Ні.
Хочеш, розкажу новину?
Да.
Знаєш що?
Що?
Ти зараз в моєму відео.
Що?
Ти зараз в моєму відео.
Тобто?
Включай камеру.
Серйозно?
Да.
Е, Тобто, як я в твоєму відео?
Во.
Покажи.
Во, планшет, я знімаю відео в YouTube.
Що я тут знімаєш? Ні. Я тобі.
Да.
Понятно.
Включай камеру.
Понятно.
Друзі, дивіться. <laughs> Це моя Л П. Ти чого камеру вимкнула? Скажи мені, будь ласочка.
Я сила камеру.